Лібідо – це те, над чим треба не те, що працювати, на що треба звернути увагу. Мені треба постійно його розвивати. Знаєте, це як емоційний інтелект чи просто інтелект. Чи треба тривожитись, якщо з ним щось сталося? Ні, не треба, але просто треба сприйняти це як те, що над цим треба попрацювати. Це просто ще одна частина вашої особистості, вашого життя, яка потребує уваги. Не більше і не менше. І далі. Якщо ми говоримо, що я маю завжди хотіти сексу, ні. Дивіться, не хотіти сексу теж нормально. Ну, до прикладу, у вас немає стосунків, у вас немає сталого сексуального партнера, і відсутність цього сексу ніяк не впливає на якість вашого життя. Ну, тобто, от немає у вас сексу, і вам окей. Ну, не хочете сексу – добре. Хочете сексу – теж добре. Хочете сексу багато – супер. Не хочете сексу багато – теж супер. Ми зараз живемо уже в епоху, коли все, що стале, не є правдиве, тому що що стале і нормальне для мене, не буде сталим і нормальним для вас чи для будь-кого іншого. Тому норма – це таке розмите поняття. Нормально все те, що не заважає вам жити, не порушує закон України і не порушує межі іншої людини. Все решта абсолютно ваша виключно справа. Тому опирайтесь на власні відчуття, власні емоції, власний комфорт і вашу комунікацію з вашим партнером.